Ви занадто старі, щоб розуміти гроші, казали вони. Тепер я володію шістдесят сім відсотків їхньої компанії, ручка тремтіла в моїй руці, коли мій син Микола направляв її до лінії підпису, його одеколон змішувався з антисептичним запахом лікарняної палати, де я оговтувалася від свого падіння зі сходів. «Просто підпишіть тут, мамо, і ми про все подбаємо», – сказав він солодким голосом, тим самим тоном, яким він користувався, коли йому було вісім і він хотів новий велосипед. Але я не підписувала. Я записувала, ручка насправді була камерою, яку я замовила в інтернеті, і Микола збирався зізнатися у замаху на вбивство. Три тижні по тому я володіла шістдесят сім відсотків його дорогоцінної технологічної компанії, і йому загрожувало від п'ятнадцяти до двадцяти років у федеральній в'язниці. Якщо ви це дивитесь, підпишіться та дайте мені знати, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як сімдесятиоднорічна вчителька математики на пенсії з Полтави повалила змову, до якої входили двоє моїх дітей, їхні чоловіки, дружини, корумпований лікар та суддя райсуду, який був їхнім побратимом у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Шість місяців тому я жила найкращим життям. Після тридцяти восьми років викладання алгебри підліткам та виховання двох дітей наодинці, після того, як мій чоловік Петро загинув на будівельному майданчику, я нарешті вийшла на пенсію з пристойною пенсією, виплаченим будинком вартістю чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень та два цілих три десятих мільйона гривень заощаджень та інвестицій. Непогано для жінки, яка почала з нічого, крім диплому вчителя та рішучості. Вівторкового ранку, вісімнадцятого квітня, все змінилося. Я пила каву на своїй веранді, спостерігаючи за синичками біля годівниці, коли Тесла Миколи під'їхала до мого подвір'я. Дивно, він ніколи не відвідував без попереднього дзвінка. З ним була якась жінка в суворому сірому костюмі з портфелем. «Мамо», – сказав він, навіть не привітавшись належним чином, – «це докторка Олена Іванівна. Вона тут, щоб оцінити вас. Оцінити мене для чого?» Запитала я, хоча щось холодне вже поселилося в моєму шлунку. «Ми стурбовані вашою розумовою здатністю», – сказала жінка, витягуючи форми. «Ваша родина повідомила про кілька випадків розгубленості та небезпечної поведінки. Ось що стосується потрапляння в засідку. Ваше тіло знає раніше, ніж ваш розум». Мої руки похололи, у роті пересохло, але я посміхнуся. Сорок років боротьби з підлітковим ставленням навчили мене ніколи не показувати слабкість під час нападу. «Які випадки?» – приємно запитала я.
Микола втрутився з підготовленим списком. Я нібито віддала п'ятдесят тисяч гривень нігерійському принцу-шахраю, ніколи не траплялося. Була знайдена блукаючою центром міста в нічній сорочці, також вигадка. І забула імена власних онуків, враховуючи, що він ніколи їх не приводив, це було б важко довести. Докторка Олена Іванівна почала ставити мені запитання. Який зараз рік? Хто президент? Чи можу я рахувати назад від ста по сім? Я відповіла на все ідеально, навіть додала трохи математичного аналізу, щоб похизуватися. Але вона продовжувала писати, хитаючи головою з награною стурбованістю. «Пані Петренко, я рекомендую негайне розміщення в установі з наглядом для вашої власної безпеки», – оголосила вона. «Якого біса?» – сказала я, встаючи. «Забирайтеся з моєї власності». Обличчя Миколи змінилося тоді. Маска зісковзнула. «Мамо, ти можеш зробити це легким шляхом або важким шляхом. Але ти сьогодні підпишеш довіреність». Саме тоді приїхала моя дочка Олена якраз вчасно, зі своїм чоловіком Іваном та іншими документами. Вони поставили це як бродвейське шоу. Олена фальшиво плакала, Іван намагався виглядати підтримливо, а Микола вже говорив з кимось по телефону про реалізацію плану «Б». Тоді я зрозуміла, що справа не в турботі про моє здоров'я, справа була в грошах. Кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші. Я підігравала, дозволила їм думати, що я перевантажена. Мені потрібно скористатися вбиральнею, сказала я тремтячим голосом. Олена навіть посміхнулася. Вона думала, що я зламалася. У вбиральні я зробила три речі. По-перше, я написала своїй подрузі Ганні Іванівні, адвокату на пенсії, яка жила за два квартали. По-друге, я активувала програму диктофона на своєму телефоні. По-третє, я вилізла з вікна вбиральні. Так, у сімдесят один рік я вилізла з вікна у власному будинку. тридцять років йоги зроблять це для вас. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Ганна Іванівна підібрала мене на розі, і ми поїхали прямо до її офісу. Протягом години вона подала термінові судові заборони проти моїх дітей та повідомила службу захисту дорослих. Але це було лише початком. Тієї ночі я не могла піти додому. Тесла Миколи все ще була на моєму подвір'ї, і я побачила через програму безпеки Ганни Іванівни, що вони змінили мої замки. Вони рухалися швидко, тож я заселилася в мотель на Дзеркальній під ім'ям Ганни Іванівни і почала розслідування. Ось що я виявила протягом наступних трьох тижнів. Технологічна компанія Миколи, яку він побудував на гроші від страхування життя мого покійного чоловіка як стартовий капітал, втрачала гроші. Він зробив невдалі інвестиції, найняв своїх друзів з університету за завищеними зарплатами та витратив мільйони на офіс, який виглядав як космічний корабель.
Йому потрібні були мої гроші, щоб уникнути банкрутства. На чоловіка Олени, Івана, подали до суду за недбалість. Він був пластичним хірургом, який зіпсував кілька процедур. Вони заборгували один цілих вісім десятих мільйона гривень у врегулюваннях. Їхній будинок був у заставі, хоча вони все ще їздили на відповідних Range Rover і публікували фотографії з відпустки з Буковелю. Але це ще не найгірше. Я дізналася про страховий поліс. За два місяці до їхнього маленького втручання вони оформили страховий поліс на життя на п'ять мільйонів гривень на мене. Бенефіціари – Микола та Олена, розділені порівну. Родзинка – була стаття про випадкову смерть, яка подвоювала виплату. Ганна Іванівна допомогла мені найняти приватного детектива, колишнього поліцейського на ім'я Данило, який виглядав так, ніби він зійшов з детективного шоу тисяча дев'ятсот сімдесятих років, вуса, шкіряна куртка, все таке. Те, що знайшов Данило, змусило мою кров похолонути. Докторка Олена Іванівна не була справжнім психіатром. Вона була акторкою, найнятою через агентство талантів, яке спеціалізувалося на корпоративних рольових іграх. Справжня докторка Олена Іванівна померла два роки тому. Микола заплатив цій жінці десять тисяч гривень за те, щоб вона зіграла цю роль. Суддя, якого вони планували використовувати для слухання про дієздатність, Григорій Петрович, був побратимом Миколи. Вони вже провели три зустрічі в заміському клубі, щоб обговорити мою справу. У Данила були фотографії передачі грошей, але димний пістолет з'явився з несподіваного джерела. Марія, яка прибирала мій будинок кожен другий четвер протягом п'ятнадцяти років, зателефонувала мені в мотель. Вона підслухала, як Микола та Олена сперечаються на моїй кухні на наступний день після мого зникнення. Олена кричала на нього, сказала мені Марія тремтячим голосом. Вона сказала, що план зі сходами не спрацював, і тепер ви зникли, і все зруйновано. Тоді Микола сказав щось про збільшення дозування наступного разу. План зі сходами. Моє падіння трьома місяцями раніше не було нещасним випадком. Я завжди дивувалася, як я спіткнулася на сходах, якими піднімалася десять тисяч разів. Тепер я знала, вони накачали мене наркотиками під час недільної вечері, ймовірно, у вині, яке Олена наполягала, щоб я випила, щоб відсвяткувати новий контракт Миколи. У моєму віці ви повинні сповільнюватися, насолоджуватися пенсією, можливо, займатися аквареллю. Натомість я документувала замах на вбивство. Але ось що стосується недооцінки літніх жінок, у нас були десятиліття, щоб навчитися терпінню, стратегії та тому, як грати у довгу гру. Я почала все записувати. Я купила колекцію прихованих камер, замаскованих під предмети повсякденного вжитку – ручку, брошку, зарядний пристрій для телефону.
Технології дивовижні в наші дні, і, всупереч тому, що вважали мої діти, я чудово їх розуміла. сорок років адаптації до нових технологій навчання зроблять це. Мотель став моїм командним центром. У мене були ноутбуки, принтери, коробки з доказами. Власник, пан Василь, милий чоловік, чию дочку я навчала двадцять років тому, дав мені знижку і тримав мою присутність у секреті. Пані Петренко, ви надали Оксані впевненості в математиці. Вона зараз інженер завдяки вам, сказав він, відмовляючись від моєї спроби заплатити повну ціну. Данило, приватний детектив, виявив, що Микола та Іван зустрічалися з чоловіком на ім'я Віталій Таран, який керував приватною інвестиційною фірмою, яка в основному була прикриттям для відмивання грошей. Вони планували продати мій будинок протягом кількох годин після отримання довіреності, перекинути гроші через компанію Тарана та змусити їх зникнути в офшорах. Але у мене була перевага, про яку вони не знали. Пам'ятаєте ці два цілих три десятих мільйона гривень заощаджень? Лише вісімсот тисяч гривень було на рахунках, про які вони знали. Решта була в трасті, який ми з Петром створили десятиліття тому, яким керує фірма в Делавері. Мої діти не мали уявлення про його існування, тому що мені ніколи не потрібно було його торкатися. Ці гроші були моєю скарбничкою для війни. Я найняла найкращу юридичну фірму в Києві, не просто будь-якого адвоката, старшого партнера, Марію Василівну, сестру дружини пана Василя, як виявилося, яка зробила собі репутацію, знищуючи корпоративних злочинців. Вона взяла мою справу пробоно після перегляду доказів. «Зловживання літніми людьми викликає у мене огиду», – сказала вона. «Давайте їх спалимо». Через три тижні мого перебування в мотелі вони зробили свій хід. Мене помітили в продуктовому магазині, і протягом кількох годин поліція була біля моїх дверей з ухвалою суду про психіатричну оцінку. Але Марія Василівна була готова. Вона подала наш власний позов на дванадцять годин раніше: зловживання літніми людьми, замах на вбивство, шахрайство, змова та порушення закону про рекетирські організації, що перебувають під впливом корупції. Так, Ріко. Той самий закон, який вони використовують проти організованої злочинності. Вираз обличчя Миколи, коли він увійшов до цієї зали суду, очікуючи, що мене визнають недієздатною, лише для того, щоб виявити, що йому вручено кримінальні звинувачення, був безцінним. Олена насправді знепритомніла. Іван спробував втекти і був зупинений охороною суду. Суддя не їхній друг Григорій Петрович, а суддя апеляційного суду Ганна Олександрівна переглянула наші докази рівно сорок три хвилини, перш ніж видати термінові обмежувальні приписи проти всієї моєї родини та заморозити всі їхні активи. Але я ще не закінчила. Пам'ятаєте технологічну компанію Миколи, яка зазнала невдачі. Ту, що була побудована на гроші від страхування життя Петра. Мене було вказано як мовчазного партнера в оригінальних установчих документах, про що Микола забув. Мені на папері належало п'ятнадцять відсотків, але була стаття: у разі кримінального зловживання з боку керуючих партнерів акції повертаються початковому інвестору. Мені. Марія Василівна виконала цю статтю як диригент симфонії. Протягом сімдесяти двох годин мені належало шістдесят сім відсотків компанії. Інші інвестори, нажахані скандалом, продали мені свої акції за копійки, щоб просто вийти. Кримінальний процес був майже антикліматичним. Фальшива докторка Олена Іванівна одразу ж перекинулася, свідчивши проти всіх в обмін на імунітет. Вона зберегла записи того, як Микола навчав її, що говорити. Суддя Григорій Петрович був заарештований за федеральними звинуваченнями в корупції. Всю операцію Віталія Тарана було викрито, що призвело до масштабного розслідування Еф Бе Ер. Записи з камер спостереження з мого будинку, які, як Микола не знав, я оновила до хмарного сховища, показали, як він щось кладе у мій келих вина ввечері перед моїм падінням. Медичні записи лікарні, викликані Марією Василівною, показали, що у моїй системі був рогіпнол, коли мене госпіталізували із струсом мозку та трьома зламаними ребрами. Олена зламалася на стенді. Вона ридала, що це була ідея Івана, що вона ніколи не хотіла завдати мені болю, що вона любить мене. Але потім прокурор програв голосове повідомлення, яке вона залишила Миколі. «Стара сука краще підпише завтра, або ми переходимо до плану С. Мені все одно, чи вона моя мати, мені потрібні ці гроші». План С, як виявилося, передбачав аварію на човні на Київському морі. Вони вже орендували човен. Микола намагався зберегти свою невинність, поки Данило не свідчив про зустрічі з Тараном, з фотографіями та аудіозаписами. Сам Таран, якому загрожувало довічне ув'язнення за інші злочини, свідчив, що Микола запитував про те, як змусити когось зникнути назавжди і скільки це буде коштувати. Число – п'ятдесят тисяч доларів, які потрібно виплатити після виплати мого страхування життя. Присяжні обговорювали дві години. Винні за всіма пунктами. Микола отримав двадцять п'ять років за замах на вбивство та змову. Олена отримала п'ятнадцять років. Іван отримав десять років і втратив медичну ліцензію. Суддя Григорій Петрович отримав вісім років за корупцію. Але ось частина, яка дійсно мене задовольнила – відшкодування. Вони повинні були повернути все, що вкрали або намагалися вкрасти, плюс збитки. Будинок, який вони намагалися забрати, я продала його і пожертвувала гроші благодійній організації для жертв зловживань літніми людьми.
Компанія Миколи. Я реструктуризувала її, звільнила всіх його некомпетентних друзів, найняла справжні таланти, і протягом шести місяців ми були прибутковими. Я продала її Microsoft за дванадцять мільйонів доларів. Онуки, яких я майже не знала, тому що їхні батьки їх від мене тримали, зараз вони живуть з батьками Івана, хорошими людьми, які були нажахані тим, що зробив їхній син. Я створила фонди коледжу для обох дітей. Можливо, колись, коли вони стануть старшими, у нас можуть бути стосунки, не заплямовані жадібністю їхніх батьків. У моєму віці ви повинні бути невидимими, неактуальними, чекати смерті. Суспільство говорить нам, що літні жінки більше не мають значення. Мої власні діти бачили в мені лише банківський рахунок, який потрібно пограбувати, проблему, яку потрібно вирішити, перешкоду, яку потрібно усунути. Вони думали, що я занадто стара, занадто слабка, занадто дурна, щоб дати відсіч. Вони помилялися. Мені зараз сімдесят два, на рік старша і нескінченно мудріша. Я живу в безпечній будівлі в Ірпені з видом на ліс. У мене тут є справжні друзі, люди, які цінують мене за те, хто я є, а не за те, що у мене є. Я волонтеркою викладаю математику дітям з малозабезпечених сімей, і вони називають мене бабусею панею. Я ніколи не відчувала себе більш живою. Ганна Іванівна відвідує щозими. Данило, приватний детектив, надсилає різдвяні листівки з фотографіями своїх онуків. Марія Василівна та я обідаємо раз на місяць, коли я в Києві на засіданнях правління фонду з питань зловживань літніми людьми. Пан Василь з мотелю? Я заплатила за навчання його онука в коледжі. Марія все ще прибирає, але зараз це мій новий будинок, і я плачу їй втричі більше, ніж мої діти. Чи сумую я за своїми дітьми? Я сумую за тими, ким я думала, що вони є. Я сумую за маленьким хлопчиком, який приносив мені кульбаби і називав їх квітами. Я сумую за маленькою дівчинкою, яка заповзала в моє ліжко під час грози. Але цих дітей більше немає, їх замінили незнайомці, готові вбити свою матір заради грошей. Люди запитують, чи прощаю я їм. Відповідь – ні. Прощення для помилок, для болю, заподіяного необережністю або нерозумінням. Те, що вони зробили, було продуманим злом. Вони подивилися на жінку, яка дала їм життя, яка пожертвувала собою заради них, яка любила їх беззастережно, і побачили лише знаки долара. Вони планували мою смерть за вечерею, обговорювали її як ділову операцію. Ви не прощаєте цього. Ви переживаєте це, отримуєте справедливість і рухаєтесь далі. Гроші приємно мати, але справа не в грошах. Справа в зраді, у випадковій жорстокості дітей, які думали, що життя їхньої матері варте менше, ніж їхній борг за кредитною карткою.
Справа в суспільстві, яке змушує нас бачити літніх людей як одноразових, як тягар, а не як людських істот з повноцінним життям і гострим розумом. Але головне – це встати і сказати «ні». Ні, ви не можете викинути мене як сміття. Ні, ви не можете вкрасти те, що я заробила. Ні, ви не можете стерти мене, тому що я незручна. У сімдесят один рік я дала відсіч своїм власним дітям і перемогла. Якщо я можу це зробити, уявіть, що можете зробити ви. Вони думали, що я занадто стара, щоб розуміти гроші, технології, закон. Вони думали, що я тихо піду в ту темну ніч примусової інституціоналізації та зручної смерті. Натомість я взяла все, на що вони сподівалися, і навіть більше. Я не просто пережила їхню зраду, я перемогла її. Зараз Микола заробляє тринадцять копійок на годину в тюремній пральні. Олена працює на кухні, подаючи їжу жінкам, які чули, що вона намагалася зробити зі своєю матір'ю. Скажімо так, вона непопулярна. Іван? Він перебуває під охороною, тому що, мабуть, навіть закоренілим злочинцям не подобаються чоловіки, які планують вбити старих жінок. Я? Я живу найкращим життям у сімдесят два роки. Я подорожую, викладаю, танцюю в центрі для літніх людей по п'ятницях. У мене було три побачення з інженером на пенсії на ім'я Франко, який змушує мене сміятися і якому байдуже до моїх грошей. Я навчилася керувати невеликим літаком, просто тому, що могла. Я написала цю історію не для співчуття, а як попередження і маяк надії. До дорослих дітей, які поглядають на активи своїх батьків, ми знаємо. Ми бачимо, як ви шепочетесь на сімейних вечерях, помічаємо раптовий інтерес до наших фінансів, впізнаємо фальшиву турботу про нашу безпеку. Ми старі, а не дурні, і деякі з нас, як і я, готові дати відсіч, використовуючи всі наявні в нас ресурси. До моїх колег-пенсіонерів, які стикаються зі зловживаннями, фінансовою експлуатацією або ще гірше, документуйте все, довіряйте своїм інстинктам і ніколи не соромтеся просити про допомогу. Є люди, які повірять вам, юристи, які будуть боротися за вас, і справедливість можлива в будь-якому віці. До всіх інших, звертайте увагу на літніх людей у вашому житті. Перевіряйте їх, слухайте їх, цінуйте їх. Не дозволяйте їм зникати в установах або ізоляції, тому що це зручно. Ми не просто чекаємо смерті, ми живемо, думаємо, відчуваємо людські істоти з мудрістю, яку ви не можете отримати від Google.
Моя історія не унікальна. Зловживання літніми людьми – це епідемія, і більшість жертв не мають моїх ресурсів або удачі. Вони страждають мовчки, пограбовані тими самими людьми, які повинні їх захищати. Якщо ця історія змусить одну людину перевірити літнього сусіда, поставити під сумнів підозрілу опіку або висловитися про зловживання, то поділитися моїм болем було варте того. У сімдесят два роки я зрозуміла, що сім'я – це не кров, а люди, які підтримують вас, коли кружляють вовки. Моя справжня сім'я зараз включає власника мотелю, приватного детектива, юриста, який бореться як воїн, і прибиральницю, яка ризикувала своєю роботою, щоб попередити мене. Вони варті більше, ніж усі кровні родичі, які планували мій похорон, поки я ще дихала. Щоранку я прокидаюся у своїй безпечній квартирі, роблю каву з дорогою машиною, яку я купила просто тому, що могла, і спостерігаю за сходом сонця над лісом. Я жива, коли не повинна бути, процвітаю, коли повинна бути знищена, і багатша у всьому, що має значення. Вони хотіли мене поховати, але вони не знали, що я насіння. Деякі люди кажуть, що помста – це страва, яку найкраще подавати холодною. Я не згодна. Справедливість – це страва, яку найкраще подавати з юридичними документами, федеральними звинуваченнями та позовом Ріко. Вона смакує як свобода, звучить як обвинувальний вирок і відчувається як володіння шістдесят сім відсотків компанії вашого потенційного вбивці. Мене звати пана Петренко, я вижила, я боєць і доказ того, що ви ніколи не буваєте занадто старими, щоб знищити людей, які вас недооцінюють. Я більше не просто їхня мати, я їхній найгірший кошмар у зручному взутті та кардигані, і я тільки починаю. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися і не соромтеся поділитися своєю історією в коментарях. Ваш голос має значення.